Здоровенькі були, шановні буберчики. Сьогодні ми протремо пилюку з такої чудової містобудівельної стратегії, як Manor Lords. Вийшло дуже багато таких от оновлень, так що ми їх затестимо. Герб я не буду змінювати, оцей портрет мені подобається, тому нічого тут не змінюю. Ще дуже добре, що додали декілька мап. Будемо дивитись. І проходити будемо на стандартний сценарій, шаблон на високої складності. Починаємо. Так, зупиняємо гру. Подивимось, де ми. Ага. Що у нас тут є? Так, розбійники ось тут близько до нас. Ну, це от понятно. Багаті поклади солі. Новий ресурс. Глини не дуже багато, це шкода. О, який красивий оцей от обрив. Ще мости такі, дуже цікаво, так. Дикі звірі у нас небагато, але у нас є зграя риб. А де? Ага, ягідок у нас нема. Так, нічого, будемо звідси от так от будемо виколупуватись. Ще я хочу зробити не просто... Так, як ви ага, ось так, згадую. Не просто от містечко, маленьке село, а дуже красиве. Це королівський тракт, ми його знищувати не можемо, тому якось треба планувати цей замок, який я хочу, з урахуванням у цього. Як мені його зробити краще? Так, по-перше, нам потрібно зробити амбар і склад. Де ж йому зробити центр? Можливо, і тут нам потрібно зробити центр. Давайте ось так. Склад. Так, амбар і склад. Добре. Знімаємо гру з паузи, поки вони будуть будувати. Так, нове повідомлення. Йобінець. Угу, дуже добре. Так, зараз я згорну. Ага. Ось така от фортеця, добре. Вони пішли будувати, а ми будемо розмічати. Так, добудували, добре. <coughs> Тому ми усіх жителів, що вони перенесли наші припаси їжі. Інакше вони попортяться. І ми зробимо, що логістика, ні, гірський збиральництво, добре. Табір мисливців. Тому що їжу треба запасатися вже. Закінчується їжа. Ага, тобто немає ринка. Так, колода ще у нас є. Давайте прискорю, щоб вони принесли все. Зніму, нехай один робітник, і оці от хай переносять.
Так, нове повідомлення. По вашій землі, що... Да? Закінчити розмову. Стандартне повідомлення. Так, припаси. Вони переносять. Добре, маленьке таке наше містечко. Зберігання ще колоди. Добре. Так, ми одного мисливця беремо. Тут переносять поки що. Ми поставимо одного, щоб припаси несли. Все, звичайна швидкість. Ми прибираємо цих от людей, але спочатку побудуємо нашу розмітку майбутнього селища. Те нам потрібно, що правильно, побудувати табір дроворубів. Він дуже великий. Я його хочу от сюди поставити. От поставимо от сюди, добре. Нехай він поки що будується. І ми будуємо, напевно, тимчасово ринок. Так, це господарство? Ні. Ось, риночок. Маленький ринок. Їжа, дрова, одяг. Все дуже добре. Будівництво завершено. Колодязь. Добре. Зараз люди принесуть. От, вже несуть. Колоду, щоб побудувати табір дроворубів. Ага, крамниця з одягом зроблено. А ось ці, так, теж зроблено. Пальне немає споживання, їжі у нас поки що маловато. Туші проміжний ресурс. Добре, з м'ясом у нас буде поки що добре. Нам ще треба рибалку зробити. Подивимось, де ми можемо... Так, крамниці з продуктами зроблено. Трішечки прискоримо. Так, у нас схвалення поки що, ага, бездомність. Вони працюють. Ага, ще одна колода залишилась. А на що ми можемо її потратити? Хатина дроворубів. Ага, потрібно дві. А ні. Одна. І де ж ми можемо її побудувати? Де було б красиво. Ну, давай нехай ось тут буде. Поруч зі складом. Все, поки вони будують, останню розмітку зроблю. Десь приблизно ось так. Тепер нам потрібно зробити житлові квартали. Але для цього нам потрібні колоди. У нас ніхто не працює, тому на ось це ми забиваємо. І достатню кількість. У нас 5 сімей, тобто нам потрібно на кожну хатинку. Хатинка одна-дві колоди, тобто 10 колод. Ну, нічого, зараз збираємо. Та й на дроворубів. Нічого, почекаємо.
Їжа на 4 місяці, м'ясо добувається, це дуже добре. Так, трохи прискоримо час, подивимося, як вони нам добувають дерево. Перенесу я хлів. Ось якраз чому ми перше зробили амбар та склад, тому що прийшов дощ, і якщо б усі запаси були б оце от на землі під дощем, вони б споплюжилися, тобто вони всі ми втратили би. Ні за що б, ні про що. А ми далі продовжуємо. Так, готово. Нам принесли 10 колод. І нам потрібно зробити розмітку, де ми будемо будувати житлові квартали. Цікаво, цікаво. Можливо, звідси, сюди, поділити сюди. Так, трошечки ми розвинулись, побудували церкву. Поклади кар'єру ми поставили на майбутнє. Нам потрібно ще камінь добувати. Так, їжа у нас поки що є, добувається, яйка добуваються, добре. Нам потрібно якось гроші добувати. Ми будемо сіль, напевно, збирати і її продавати. Але де факторію побудувати? Це ось королівський тракт. Так, куди ж ти, о, боже мій? А у нас тут вистачить на факторію місця? Не вистачить. Шкода. Шкода, тоді ми десь ось тут королівський тракт. Але ось тут задалеко від сховища. Хоча, я думаю, не так, щоб і далеко. Ось так. Хоча... Ні, це просто церкву ми приберемо. Приберемо. Добре, чого нам не вистачає? Деревини? Деревини. Шкірі у нас ще достатньо. Нам потрібно... Ось, кар'єр, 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 все. І тимчасово Королівському тракту ми зробимо дорожку. Хай вони будують, нам збирають каміння. Ага, і факторії. Ага, ось факторія, триває будівництво. Ага, вони сюди привозять товари. Їжа у нас досталь. Так, де у нас люди працюють? Господарство першого рівня, добре. Факторка. Так, кар'єрчик потім. Головне нам факторію. Торгівля. Каміння, ячмінь, жито, хліб, колбаски, рибу, борошно, а де... О, сіль. 4. А якщо рибу? 3. Я думаю, ми рибку так, вивозити, але 40. Ні, мабуть, навіть 30. 30 нам буде достатньо. Господарство завершено. Господарство завершено. З кого нам забрати? З кого б нас забрати? Вони, тобто, несуть. Ех, ще б одна людинка. Не схвалюють. А, ну, вони і так пусті, тобто, ну, нічого страшного. Сімей маловато. Треба більше. Давайте, давайте. Приходьте до мене. Так, скільки у нас вже? 7. Ну, я думаю, десь штук... А, 10. У нас 8 є. Думаю, штучок 10 нам потрібно. Їжі у нас вдосталь, зима наближається, добре. Листопад. О, нова сім'я, добре. Прийшла нова сім'я, все, відкривайте факторію.
Тобто нам не потрібно цих переселяти. І це дуже чудово. Хатина дроворубів. Так, нам трішечки їжі. Все ж таки ми зробимо так. Зимній риболов. Ми будемо торгувати рибою, це наш буде основний дохід. Також трішки ми можемо камінням торгувати. Так, і ніде немає. Напевно, немає. Я поки що не бачу торговців. Не бачу. Ага, 700. О, скільки багато риби буде. І нам треба ще одну хатинку, щоб з соллю торгували. Так, хай будують. З табора дроворубів ми припиняємо. Трішечки шкіри будемо добувати. Табір камін... Так, шкіри нам потрібно. А скільки у нас в запасі? Ага, шкур у нас нема. Тобто нам потрібно побудувати, щоб тут були кізоньки. Ну, думаю, штучок дві. Щоб у нас пасивно працювали шкури. Так, торгівля. Думаю, вже поставити на 40, тому що у нас... Так, торговець. Ага, це наш. Тобто у нас поки що немає. А скільки буде коштувати, щоб поставити 30 монет? Торговий маршрут. Але у нас його нема. Нема стільки грошей, добре. Чекає, молиться, молиться. А добре, поки у вас тут нічого немає.
Poor quality, he said. Impossible.
О, загін для кіз. Тобто тут ми ще можемо свиней розводити.
Get right up and settle.
Побачимо, побачимо. А спочатку так, у нас люди тут добудують. Давайте одних відправимо на сіль, а інших на пальне. А, ну добре, пальне поки що рано, хай добудують. Все, хатина дроворубів, добре. Будемо ще сіль добувати. Так, розширити житловий простір, добре. Нам потрібна би ще одна сім'я. Ага, грудень. Вже прийшла зима. Добре, нова сім'я. Куди ми її можемо тицнути? Тицяємо на каміння. Так, добувається сіль, шкури у нас ще не добуваються. А, це нам потрібно їх купити. Щоб були шкури. Ось що воно. Ну, давайте. Так, перша зима у нас пального вистачить на 7 місяців. Вже 30. Тобто сіль тут добувається, тут каміння добувається. Ми ще трішечки тоді добудемо деревини. Добре. Люди у нас купують, торгівля. Ми будемо торгувати ще сіллю. Вивозити. Давайте 20 поставимо і буде дуже добре. Господарство. Тут ми свиней додамо.
Ага, у нас ще тут. Тоді ми ще один курник. Будівництво. А ось тут вже ми побудуємо город. І ось тут город. Все, надходження пішло. Сім'ї, мабуть, будуть задоволені. І треба нам побудувати логістику ще одну прив'язь. Чого ти не хочеш будуватись? Багато місця, а чому ти не хочеш? Не хоче. Добре. Тоді що ми зробимо? Що ми зробимо? Ми ось так от зробимо. Ще дві прив'язі буде нормально. І оцю, я думаю, поліпшити. М'ясо, ковбаски. А так, ми подивимося, що ми можемо. Пивоварня, майстерня. А ось тут є покращення. Ні, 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 ні. Немає покращення. А де нам робити тоді? Пасіка, вуглярка, промисловість, логістика, житло. Не бачу. Не бачу. А ну-ка, їжа.
Добре, з ковбасками ми потім розберемося. Ага, вже лютий. Вже перша зима майже пройшла. І ми пережили цю зиму. Так, тут добувають, тут добувають. У нас шкури є одна. Табір мисливців. І каменярі працюють. Все, все чудово. Нам потрібно на покращення. Ага, нам потрібно добути усю глину. Тобто недостатньо товарів. Добре. У нас тут працюють, працюють. Додатково. Ліміт виробництва нехай буде 20. Добре, пильна яма. Все, у нас 73. У нас дуже багато. Ми дуже багаті. Дуже багато, дуже багато всього. Малий хліб. Замовляємо ще одного вола. А, де ми? Ага, привесь. Прибуду через 30 днів. Добре.
Угу. Каміння ми збираємо, але нам потрібно воно на покращення. Хоча ми можемо трішечки продати. Торгівля вивозити, ліміт поставимо 50 штук. Нехай. Все, ми забезпечили наших людей. Давайте ось так. І побудуємо загін для кіз. Куди вони йдуть? А, ось сюди вони йдуть. Ну, далеко ми не зможемо наздогнати. Пального на 6 місяців, це на 7 місяців. Їжа у нас є. Чудово. Потроху розвиваємось. Так, їжа у нас є ще. Ми готові прийняти одне поселення. У нас сіль, сіль. Каміння багато. Нам потрібно... Скільки у нас? 21. Добре. Розширимо наш житловий простір. То не схвалює. А ви тут живете? 0. Тоді добре. На що скаржитесь? Хатина дроворубів. Сезонний. Так, нове повідомлення. Ага, до нас дійшла звістка про ватагу рейдерів, що орудує на землю. Простежити за ними.
Відстежити їхнє пересування. Добре, і ми якраз пережили нашу першу зиму. Я думаю, ми впорались дуже чудово. За цю зиму ми зросли прямо з 5-7 аж до 10, тобто на 100%. У нас трохи налагоджена економіка, ми не голодуємо, у нас добре спальне, а ще у нас ми трохи озолотилися завдяки рибі, а також ми будемо продавати сіль. Зараз ми подивимось, торгівля. Так, ще трошечки за сіль. Ну, я думаю, що для першої зими ми прожили дуже чудово. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам це сподобалось. Пишіть ваші поради, як покращити поселення. Всім добра. Па-па.